Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 3 серпня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що, подивимось, який буде день. Карта дня для нас. Королева кубків. Що в нас на дні колоди? Ого, шістка посохів. Королева кубків. Доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Підставляйте, хто вона вам, чи це ви, чи це ваша 45+, мама, бабуся, знайома, коліжанка. Жінка така дуже емоційна, романтична. Для когось, можливо, програється жінкою, психологом, психологинею. Жінка, яка вміє вислухати, яку вона роль відіграє сьогодні в вашому житті. А можливо, це ваша енергія. Емоції також можуть бути різними, і якими вони будуть, залежить від вас. Але так як в нас є шістка посохів на дні колоди, то мають бути емоції класні, позитивні, тому що шістка посохів – це отримання результату, перемога, успіх, визнання, нагорода, насолода, похвала, гордість за себе, чи це вами пишаються ваші рідні, колектив ваш, ваші друзі, і вам про це говорять. Тобто, що тут було по шістці посохів? Це може бути щось грандіозне, а для когось може бути, ви побороли якийсь свій страх, щось таке важливе для вас. Ви побороли свою залежність, ви змогли щось зробити важливе, відстояти себе, заявити про себе. Ну, тобто, отримали результат. І королева кубків – це сьогоднішні ваші емоції. Ви ще згадуєте, це ще свіжі спогади, це ще оці відчуття, які ви ще відчуваєте, такі метелики в животі, трепет. І емоції, ось такі задоволення, радості, насолоди. Можливо, ви святкуєте це досягнення. А можуть бути і емоції в когось, знаєте, такого незадоволення, що ще щось зробив не так, чи зробила, а міг краще, могла краще, щось вишукуєте, якісь недоліки. Тому, які це будуть емоції, знову ж таки кажу, залежить від вас. Можуть бути в плюсі, можуть бути в мінусі, такі як претензії, істерика і незадоволення. Ну що ж, подивимося, що буде допомагати.
Але сьогодні такий сонячний, гарний недільний день, ранок. Ну, від нас залежить, які будуть емоції. Тому створюйте собі настрій, щоб зберегти такий класний емоційний стан на цілий день. Ну що, що нам буде допомагати сьогодні? Ой, помірність. От помірність – це гармонія, насолода ось ще тим станом, коли ми ще проживаємо його, живемо цей стан досягнення свого задоволення. Помірність – це, ну, баланс. Баланс зовні, баланс всередині, мир, гармонія, спокій, така безтурботність, задоволення. Класно. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Ага, п'ятірка мечів, все ж таки критика, так, як я сказала, тут по королеві кубків може бути незадоволення, що хтось вас критикує, чи ви себе критикуєте, можливо, хтось щось сказав таке, підкреслив, і от це у вас не виходить з голови, бо п'ятірка мечів, п'ятірки всі кризові карти. А мечова, що таке мечі? Це інформація, це гострий язик, це слова, те, що ми говоримо, те, що ми транслюємо. І це сварка і суперечка, коли ви відстоюєте свою думку, свою правоту, навіть так різко, наполегливо, прямолінійно. Або це хтось критикує вас, висловлює свою думку, а ви вже даєте йому, знаєте, це така позиція, що ну, я не приймаю, слухаю, стою, слухаю і погоджуюсь. Ні, я в позиції, що я відстоюю і виборюю свою правоту. Ну, і в мінусі це дуже неприємна енергія, що ще й буде заважати. Тому, ну, не радилась. Дивіться, сьогодні гарний настрій, підтримуйте його. Від вас залежить, яким він буде. Допоможе поміркованість, тобто баланс. Не дайте можливості комусь зіпсувати вам настрій і вивести вас з рівноваги. Не піддавайтеся на провокації. Навпаки, послухайте, що вони сказали. І ви, таким чином ви зрозумієте, хто поряд з вами і от як люди тішуться вашими досягненнями. Все стане зрозуміло. Вони знімлять свої маски і покажуть себе справжніх, а ви не вступайте в конфлікт.
Ми заховали все. Ми сьогодні у нас гарний настрій, романтичний, такий дуже позитивний. Ми в гармонії з собою. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю кожному з нас такого радості, задоволення, чудового настрою, романтики, приємних людей в вашому житті, мира і гармонії вам. Дякую, що ви в мене є, обіймаю вас міцно, чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, як ви мені пишете, завжди чекаю, завжди відповідаю. Ставте, будь ласка, вподобайки, і хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!